Як виглядає дракони, літаючі в небі? Сьогодні ми в Пекіні разом шукаємо.
然后后来那次。
І щоб показати вам, як дракони літаючі в небі, сьогодні я вирішив до саме серце Пекіна. І ось там це величне заборонене місто в Пекіні. Це колишня імператорська резиденція, де колись ухвалювалися важливі державні рішення. На відміну від інших районів, тут майже нема хмарочосів, лише стародавні будівлі, які сьогодні зберігають дух давнього Китаю. Атмосфера тут настільки насичена історією, що ніби переносить у минуле. Насправді, дракони, літаючі в небі, я мав на увазі це один традиційний китайський вид спорту – танець дракона зі стрічками. Погляньте там, зараз вони виконують. Китайські дракони дуже відрізняються від європейських. У нашій культурі вони є символом щастя та добробуту. Саме тому танець дракона став невід'ємною частиною свята, особливо під час свят весни. А сьогодні цей давній символ оживає у новій формі, на яскравих стрічках, до яких прикріплено голову дракона. Круто! Коли махаєш стрічкою у повітрі, здається, що ніби справжній дракон летить у небі.
下来打，下来打，捞饺子打对勾。
画个八字。是这样吗？ Насправді, друзі, цей вид спорту вимагає певної майстерності. Треба однією рукою міцно тримати мотузку, ось це, і дуже швидко рухатися її у повітрі. Ось це так. 哎呀！
对，
谢谢。我也试着扔一扔。
扔一下。
啊，好。
哎呦，我你别让他扔。
啊。
Друзі, це справжнє тренування. Сьогодні я тільки дві хвилини потренувався, але зараз вже стомився. Але тут атмосферу я дуже люблю. Тому що навколо просто неймовірно. З обох боків стародавні вежі дзвонів і барабанів, яким понад кілька століть. Але я думаю, що сюди рухатися треба обережно, тому що все навколо це культурні спадщини. Після тренування я зараз трошки голодний і зараз шукаю смачний традиційний пекінський сніданок. Вайдай!
传来阵阵欢声笑语，树下吉他声。